Сьогодні е, я дізнався новини. Я грішив на в, е, інженерів, тому що в мене була оця е, ферма, е, як її можна називати, ящик для дисків, ферма для дисків. Вона стояла в заводському положенні, в такому, в такому вона стояла, і близько біля п'яти-шести сантиметрів торкалася е, блока живлення. Але для тих, хто не хоче переплачувати, я не замітив зразу, що оцю ферму можна посувати глибоко-глибоко і далеко. При тому, що перше треба заложити диски, а потім ставити на місце. І туди у вас виходить біля, біля десяти сантиметрів, от тут відстань між фермою, між дисками і блоком живлення. І тут немає проблем підключення, бокове чи заднє. Так що майте на увазі, коли ви будете купляти такий ящик, такий блок, що цю ферму жорсткими дисками можна ставити в такому положенні, коли ви маєте для заміни вільне місце, але можете її посувати під вентилятори. Ну при цьому цей вентилятор, я думаю, що він не буде шкод... не буде мішати, ні. Він не буде мішати. Е, але перед цим потрібно запхати жорсткі диски, підключити їх і тільки туди встановлювати їх на місце. Так що тут проблем я не бачу. Я просто неуважно подивився, не почитав, не поцікавився. Ще раз, для тих, хто цю ферму можна рухати і глибоко, оце є положення, найкрайнє положення. Між відстані, отут, виходить, чуть не десять сантиметрів, і кабеля вільно вам можна сюди ставити. Проблем з блоком живлення, який я знайшов чомусь я, нема, не існує його. Я сам його видумав і сам упорно хотів вирішити цю проблему. Я її вирішую. Правда, за рахунок грошей, але е, є то, що є. Е, другий раз буде розумніший хтось. Ну не я. Хтось може навчитися на моїх помилках. Е, все зрозуміло, я надіюся. Вона тут стає, оця ферма стає в пази, е, ззаді пази, яке вона запихається. Е, салазки такі, вони одіваються, одіваються легким рухом руки. Дай той легкий руку руки знайти. І. І. І що і? Нічого не вийшло. Так. То або я старий, або або лижі не будуть. Ну. Так файно, що все заходило, перед тим, хотів вам похвалитися. А тепер, а тепер не залазить. Так, не лізе. А чому не лізе? От йолки-палки. І головне, що стояло вже все на місці. Як воно є? Накрутив, навертів, тепер поставити не годен. Де воно є? От воно тут. От це тут. І пхай на місце.
Хочу сказати, от так треба робити. А воно так не робиться. Ні, ну <laughs> я, я навіть не знаю, що, кому пожалітися на це. Прийде жінка, жінці пожаліюся. Ні, ну, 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 це безподобство. В такому воно положенні має бути добре. Так. І ставай на місце. Ставай, кажу. Так, верх не став, а верх не хоче. Во, все. Ха, та не все, бо, бо в мене зміщено теж вийшло. Щоб поставити з диски, вони не підуть так, як були, от все. Мені треба знову ж таки пресувати. А що так? А? Ні, ну, довго я буду шукати в такому положенні. От вони є. Оці чотири шпиндика мають залізти на цих чотири шпиндика. А ті шпиндики ніяк не хочуть лізти один на одного. Як не дивно. І чого вони не хочуть? Не хочуть дружити. Так. Хе, не йде? О, ще мені прийдеться вентилятор знімати. А чому так? Вони тут були. Все. Верх зайшов, не зайшов. Все тримається. На кінець то я. А, та ні, не на кінець то. Бо знову ж вони не закручуються. Як би воно не було, а мені прийдеться знімати також оці вентилятори. З... Дурно я вас так. Е... Ага, ну ще не закручується. Я вам пояснював, пояснював, а вийшло то, що я сам не знаю, що я вам пояснював. Ну, нехай буде. Е... Нехай буде так, як є. Постараюся я зараз вас відключу і постараюся це розібрати, щоб вам не показувати речі, які вам не потрібні. Оце потрібно зняти. Оце я потрібно зніму зараз і покажу, як воно знімалося, щоб ви не мучилися разом зі мною. Надіюся, до зустрічі.